Ми з України. Хочу розповісти, що наразі відбувається в Нідерландах і що це що стосується житла в притулках для біженців, для українських біженців. Ось, муніципалітет Кронендонка просить працюючих українців сплатити за свій притулок самостійно. Тобто ті українські біженці, які наразі працюють, тих людей просять сплатити рахунок за газ, воду, комунальні платежі, електроенергію. Наразі це становить сто дев'яносто євро на місяць. Ось. І що кажуть, за що вони будуть платити? Це, цими грошима сплатять комунальні податки, рахунки за газ, воду та електроенергію. І далі каже, кажуть у муніципалітету Теті, що значна частина українських біженців мають оплачувану роботу, і тому ми просимо працюючих українців, українських біженців сплачувати сто дев'яносто євро не тому, що це нам фінансово необхідно, а тому, що вважаємо це справедливим. І далі вони, вони кажуть муніципалітету, що притулок залишається безкоштовних, безкоштовним для українських біженців, які не мають оплачуваної роботи. І далі, досі це пропонувалося безкоштовно, і муніципалітетами отримували компенсацію від уряду за кожен створений притулок. Міністерство юстиції та безпеки. Міністерство повідомило, що муніципалітет, що не має правових підстав на, для запиту особистого внеску. Це, це повинні робити люди, тобто сплачувати за своє житло. Люди можуть відмовлятися платити. Якщо хтось дійсно не хоче платити, це не впливає на право на притулок, відповідають у муніципалітеті. Тобто, якщо ти не хочеш сплачувати за комунальні послуги або за те, що ти знаходишся в такому притулку, ну, тобто, це тебе ніяк не стосується. Ну, тобто, якщо ти не будеш сплачувати, тебе не виженуть з притулку.
Кранендонк став першим муніципалітетом, який звернувся до українських біженців за грошима. За грошима. Е, існують інші муніципалітети, які також хочуть запровадити таку практику, але їм важко реалізувати це належним чином, каже речник. Тобто, е, за даними міністерства, ведуться дискусії з декількома муніципалітетами щодо можливості просити, проси, просити. От бачите, вони просять, але не, не змушують, вони просять працюючих українських біженців про особистий внесок за проживання. Тобто лише можуть, можуть просити людину сплачувати за ці комунальні послуги, а не, не мають, не мають права на те, щоб змусити людину платити. Все буде Україна! Слава Ісусу Христу!